Доброго дня! Сьогодні отримала свою чергову посилочку від інтернет-магазину Агромаркет. Як завжди, ми бачимо зелену брендовану коробку і гарне пакування. Показую, що саме я собі замовила. Спочатку нас зустрічає накладна, як завжди. Тепер по товару. Замовила цього разу собі дві троянди. Перша троянда витка. Вона називається Абрикот Sky. Дивіться, який міцний саджанець, Навіть вже з, бру... з бурічками. Велика коренева система. В тирці, в плівці, все надійно. Ну, взагалі, ніяких питань. Друга, друга трояндочка це спрей. Це маленькі квіточки будуть, вона буде невисока. Такого е малиновий з білим е колір у неї. дрібноквіткова квіткова Arrow Дивіться, як вона опакована. Гарний садженець. Я думаю, приживеться чудово. Так, замовила також собі дві лохини. Дивіться, яке пакування. Ось так виглядає садженець. Два сорти е середній і середньопізний. Так, і другий, другий саджениць, ось такий. Я думаю, посадимо, буде вона плодоносити вже, може, навіть на наступний рік. Так. Далі замовила собі остильба. Е це така рослина чудова з рожевого кольору. Дана рослинка з рожевими такими як це кажуть. І ось другий сорт остильби, трошки іншого кольору, відтінку рожевого. Це чудова рослина, вона любить напівтінь, багато волосів, виглядає дуже декоративно. Я вже купляла в інтернет-магазині ну дуже мені подобається. Так, що у нас далі? Лютики. Лютики, я думаю, всі знають, що це за рослинка. Помаранчевого кольору, дивіться такі. Ну Такі пакети з дірочками, все чудово, Все-все ціленьке. І наостанок, що у нас тут? Аквілегія. Аквілегія тут корінці, вологі тирсі? Чудові. Я думаю, будуть квіти. Ну і дозамовила собі дві пачечки насіння: це редис та баклажан. Трошки забула в минулому замовлені за ці саме рослинки. Ще хочу сказати, що Лухина приїхала ось в такому картонному тубусі. Тобто вона була упакована так надійно. Я, я, я зняла оці кліпси. І поставила, щоб було удобно вам показувати. Дякую, Агромаркет, за чудові саджанці, за приємні емоції, вам процвітання і перемоги.